Писанка Рівенщини. Саме таку назву мали два мистецьких заходи, які відбулися у виставкових залах Коломийського музею писанкового розпису. Тут представили артбук та відкрили виставку відомої писанкарки Вікторії Степанюк, яка відтворила традиційні писанки Радивилівщини на основі стародавніх схем та описів, що зібрані краєзнавицею Надією Мельник.
Кінця роботи в писанкарстві, дасть Бог, не буде. Поки ми пишемо, доки буде існувати світ. Я вчу дітей писати писанку. Як своїх, так і викладаю в мистецькій школі, в художній школі. Тому закінчення, ну, виставка в даному випадку це як якась вершина. Але гори у нас високі, і є до чого підніматися, є до чого ем, тягнутися і шукати якісь джерела натхнення.
Директорка Рівненського обласного центру народної творчості Ірина Рачковська презентувала у музеї артбук «Писанка Рівненщини». А ще доповнили творчу атмосферу заходу ансамблі жіночого вбрання Рівненського Полісся з її колекції.
На Поліссі зазвичай у нас на Рівненському Поліссі це були е, крашанки. А саме е, інша сторона, Дубенщина, Радивилівщина, е, Острожчина, вона славилася писанками. Е, сьогодні ми е, привезли як е, відписані згідно автентичної традиції, так і, власне, авторські писанки Вікторії Степанюк, а доповнили ці, цю колекцію інші родзинки.
А от Микола Шкрібляк приїхав, щоб побачити рівенські писанки із Буковини. Він також писанкар і має в колекції не одну сотню писанок.
Все, що відбувається в музеї писанки і навколо музею писанки, мене, звісно, не може не цікавити, оскільки я сам майстер писанкарства і маю чималу колекцію українських писанок, і не тільки українських, а й там, де писалися писанки в світах. Тому мені, звісно, що цікаво, для мене, наприклад, це до певної міри відкриття писанка Рівненщини, це поліська традиція, цікава поліська культура.
Тож на розсуд відвідувачів представили понад триста автентичних рівенських писанок та кілька десятків зразків поліського одягу. Виставка триватиме до середини серпня. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».